Hello, my children. We begin today's sermon immediately following my return from my crusade. First, I'd like everyone to give a big welcome to the newest member of our family.
Бажаю здоров'я, шановні! Ви дочекалися нового випуску відеожурналу «Ігровий протокол», де ми спілкуємося про ігри. До вас говорить кіт у людській подобі Міднайт, наразі єдиний безкоштовний ведучий у нашій редакції. Уявіть ситуацію. Ви щойно оновили свій ігровий сетап. Довго відкладали та нарешті зібрали потрібну суму для новенької PlayStation п'ять чи Xbox Series. Або ж взагалі зібрали свій П К мрії із сучасними комплектуючими. У що ж тоді пограти в першу чергу? Відкриваєте магазин і бачите, що ціни на ігри теж не завжди радують око. Звісно, ніхто не заважає вам піти на крайнощі і поринути у піратську атмосферу кінця дев'яностих та середини двохтисячних. На П К із цим проблем немає уже багато років, але на консолях є великий ризик перетворити щойно придбану соньку чи коробку на бездушну цеглинку. І що ж робити? Можна, звісно, заплющити очі на ціни і взяти одну-дві гри для проходження, або ж опиратися на знижки та підписки. Однак, якщо в кишені після придбання консолі грошей не лишилося, а комунальні платежі зжерли стратегічні запаси, то можна звернути увагу на розділ, який більшість ігнорує, а саме free-to-play. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про ігри, в які можна абсолютно легально грати безкоштовно. Тож не тягнемо мене за вуса і починаємо. Маленька ремарка. У цьому відео наша редакція свідомо оминає такі напівбраузерні дрочильні типу Crossout, Світ танків, War Thunder тощо. По-перше, це далеко не той рівень, у який варто грати. По-друге, ми зосередилися на тих іграх, які самі випробували і впевнилися, що вони здатні захопити вашу увагу. Ну, як мінімум на кілька тижнів. Звісно, якщо вам ті донатні помийки цікаві, то ми нічого проти не маємо. Але не треба потім виписувати у коментарях, що ми забули про танки, Fortnite і тому подібне. Ми це все бачили, знаємо і, можливо, пізніше про них згадаємо у наступних відео. А тепер до теми випуску. Path of Exile, або ж Шлях вигнанця, абсолютно вартий того, аби починати з нього перелік. Даний проект від новозеландських розробників Grinding Gear Games вийшов у реліз на П К ще у дві тисячі тринадцятому році. На Xbox потрапила тільки через чотири роки, а на PlayStation опинилася аж у дві тисячі дев'ятнадцятому. І, звісно ж, всюди вона безкоштовна. За жанром це класичний екшен ар пі джі, і не дивно, адже розробники ще зі студентських часів захоплювалися Diablo два. А коли творіння блізів було пройдене сотні разів, а рідкісні шмотки та руни добуті вже неодноразово, то хлопці наважилися знайти щось подібне. Однак інші проекти в цьому жанрі не змогли задовольнити їхню жагу. Саме тоді вони вирішили, що ситуацію треба виправляти самотужки. Заснували компанію Grinding Gear Games та створили Path of Exile.
І фактично відразу ж довкола них почала формуватися міцна фанбаза, які поділяли їхні погляди в плані розвитку жанру екшен R P G. На вибір ми маємо шість персонажів та сьомий, що відкривається під час проходження. Кожен із цих вигнанців має вузьку спеціалізацію, на яку будуть опиратися гравці, будь то лучники, маги, розбійники чи некроманти. При цьому завдяки унікальності дерева пасивних навичок вам ніхто не заважає експериментувати. І ту ж мисливицю, що зазвичай грає через луки, можна розкачати на парні клинки. А відьма не лише на прокльонах та мерцях може спеціалізуватися, але й непогана чаклунка. Усе залежить від вашої фантазії, математики та живучості білда, який ви створюєте. Хоч можна і не заморочуватися, а взяти уже готовий варіант прокачки із Ютубу. Там просто величезна кількість фанатів гри пропонує уже прораховані білди під пасивки, шмотки та камені навичок. Сюжет у гри доволі простий, але при цьому змушує охнути від неочікуваних твістів. Обраних нами персонажів влада засудила за незаконні вчинки. Хтось на людей полював, хтось не з тією жінкою спав, а комусь просто вдарила в голову лють, а пальці самі почали розривати винуватців конфлікту та усіх, хто потрапив під гарячу руку. В якості покарання нас відправляють на континент Рекласт, який кишить дикими тваринами, чудовиськами, древніми почварами, а також людьми, що втратили будь-який зв'язок із гуманністю та цивілізацією, піддавшись чорній магії, канібалізму тощо. Нашим вигнанцям доведеться не лише виконувати доручення у містах та таборах, що заледве тримаються під натиском цієї навали, але й поступово втручатися у конфлікти між повстанцями та владою Ореату, а згодом і в протистояння між богами. Та оригінальна кампанія на десять актів – це лише початок основної гри. Після сюжетки Path of Exile дає гравцям не просто endgame контент, а абсолютно нову історію, яка зосереджена довкола Атласу, машини, що здатна переносити людей у інші згенеровані світи. Наше завдання – зупинити сили, що існують всередині цього Атласу, відшукати творця даної машинерії, а також перемогти могутнє божество, що стоїть за усім цим. І саме цей endgame буде випробовувати збірки ваших білдів на витривалість та міцність. Із недоліків можна відмітити два нюанси. Перший, що для комфортної гри усе ж доведеться підходити до білдобудови на рівні математичного проекту або шукати щось готове в інтернеті. Другий нюанс заключається в тому, що графіка не на всіх платформах ідеальна. Для прикладу, той же Xbox One грішить зернистою картинкою, у той час як Series X чи P S п'ять видає справді ідеальну та стабільну графіку, без просадок та зі стабільним F P S. Якщо ви являєтеся шанувальником жанру Action R P G, але на Diablo чотири чи Titan Quest два не маєте зайвих тисяч гривень, то аби вгамувати вашу жагу до вирізання тисячі монстрів та постійного грінду в пошуках цінного луту, безкоштовна Path of Exile ідеально для цього підходить.
Вас затягне далеко не на один тиждень. До речі, у онлайн-магазинах ваших ігрових платформ уже можна придбати сиквел. Так, поки за гроші. Але коли гра вийде з раннього доступу у повноцінний реліз, то Path of Exile два, як і перша частина, буде безкоштовною. До цього ж моменту у вас є вдосталь часу, аби пройти дебютний проект від Grinding Gear Games. Наступний проект уже вийшов від українських розробників. Симулятор Fishing Planet з'явився в релізі ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Цей симулятор риболовлі мало того, що залетів на всі існуючі платформи, від П К та консолей до смартфонів та айпедів, але при цьому являється доволі якісним симулятором з елементами менеджменту та задатками жанру M M O R P G. Даний симулятор зосереджений на спокійному та врівноваженому проводженні вільного часу, де ми у своє задоволення виловлюємо рибу із водойм. Для цього у нас є відповідний рибальський набір. Увесь улов ми автоматично продаємо за ігрову валюту, а вже за неї купуємо більш просунуті моделі спінінгів, гачків, наживок тощо. Усе для того, аби можна було вловити більшу та рідкіснішу рибу. Рибалити можна на різних річках та озерах нашої планети, а згодом і дістатися до морів та океанів. Також на цих рибних місцях можна зустріти і інших гравців у реальному часі. А пізніше нам відкривається можливість приймати участь у різноманітних змаганнях із цими ж гравцями. Деякі із цих змагань починають самі ж гравці. Власне, на великі й малі екрани повністю перенесений дух та азарт справжньої риболовлі. Графічно картинка виглядає соковито, але вже не як сучасні трипл ей проекти. І не дивно, адже з моменту релізу минуло десять років. Тим не менше, трохи зачерствілу графіку компенсує загальна атмосфера та ігрові механіки. Дещо нав'язливими можуть бути донатні пропозиції. Однак грати суто без вкладень чи купувати щось за реальні кошти – рішення спірне. З одного боку, ті, хто обирає free-to-play, зазвичай перебиваються ними до моменту, поки не вдасться підзаробити кошти і взяти щось потужніше. З іншого боку, гравці, які вбухують у free-to-play шалені гроші, можуть собі дозволити й ігри на релізі купувати. Проте розробників підтримувати ніхто не забороняє, особливо наших. Поступово із розвитком нашого риболова стають доступними нові локації і нові режими риболовлі. Хочеш посмикати рибу посеред озера чи вийти в море? Купуй човен. А от уже цей човен будеш купувати не за звичну ігрову валюту, а за клубні жетони, які в свою чергу заробляються на різноманітних турнірах. Загалом гра класна, і наша редакція була приємно здивована. Кілька тижнів у теплій домашній атмосфері, але з вудкою та річкою на екрані, пройшли просто на ура. Один вечір проходить у сімейному колі з вечірньою кавою та маршмеллоу, інший уже в компанії друзів під темне хмільне з мисливськими ковбасками. Але в усіх випадках на обличчях рідних, друзів та колег сяяли лише позитивні емоції. А от якщо у вас душа рветься у повернення до класичного фентезі в жанрі M M O R P G, то ви можете спробувати свої сили в грі Neverwinter Online. Проект від американської студії Cryptic Studios Вийшов на П К ще у далекому дві тисячі тринадцятому році, а на консолях опинився з дві тисячі п'ятнадцятого. Світ гри базується на популярному всесвіті Dungeons and Dragons та співіснує не лише з ігровим, але й з книжковим лором. Сюжет зосереджений на періоді, коли правитель Neverwinterу зникає з палацу, а місто охоплює жах та хаос. Мерці постають із могил, бандити та розбійники тероризують вулиці та околиці міста, а в інших куточках континенту Фаеруна на мешканців містечок полюють чудовиська та вампіри. Ну і за законом жанру, створений нами герой втручається у протистояння за контроль не лише над містом, але й усім континентом. Для шанувальників всесвіту Dungeons and Dragons гра просто переповнена відомими персонажами. Тут вам і славнозвісний темний ельф Дріст Дуорден разом із його одвічним суперником Артемісом Ентрері, і організація арфістів у своїй красі, про яких, до речі, більшість уже чула після виходу фільму Dungeons and Dragons, та ще багато відомих персонажів із настільного всесвіту гри. Із недоліків можна відмітити нестандартну R P G складову, коли до двадцятого рівня гравці доходять виключно за рахунок виконання завдань. Жодної шкали досвіду чи звичних жанру атрибутів у нас немає. Натомість після двадцятого рівня відкривається можливість прокачувати так звані благословення, що по суті являють собою набір пасивних навичок. Саме через ці навички та предмети і будуть будуватися наші білди. Загалом такий підхід зробили для того, аби користувачі могли зосередитися саме на сюжеті гри, не відволікаючись на прокачку. Проте не всім шанувальникам M M O R P G такий стиль подобається. Тим не менше, із нашої редакції я особисто спокусився на цей проект і навіть не був розчарований. Ну, майже не був. Зовсім трішечки набридли безглузді бої, які не те що досвіду, навіть луту хорошого не приносили. Проте в плані сюжету та загальної концепції Neverwinter Online сподобався. Якщо заплющити очі на відсутність класичної прокачки, то місяць, проведений у грі, пролетів майже як один день. Як для безкоштовного проекту цього вельми достатньо, аби виправдати витрачений час. Умовно безкоштовна Desteny два все ще тримає увагу сучасних гравців. Шутер від першої особи з елементами M M O R P G та лутер-шутера вийшов з-під крила Bungie ще у дві тисячі чотирнадцятому році у вигляді першої частини. Сиквел же з'явився тільки у дві тисячі сімнадцятому і продовжує дивувати своїх гравців. Сама гра безкоштовна, але час від часу Bungie випускає додатковий платний контент у вигляді нових кампаній та D L C. Ні, ну утримувати студію за якийсь кошт усе ж треба. Але того безкоштовного контенту з головою вистачає, аби залипнути у гру на декілька тижнів, а то й навіть місяців. Гравцям, які обрали свою расу та клас, доведеться виконувати різноманітні завдання, аби прокачувати персонажа чи добувати йому спорядження та зброю. А підвищення рівня дає змогу розвивати дерево навичок, яке робить вашого героя сильніше. Ну і не забуваємо, що можна прокачувати як екіпірування, так і зброю. Сюжет зосереджений над класичним протистоянням світла та темряви, а гравець у цьому водоверті баталій буде підтримувати ідеологію інопланетної сутності під назвою Мандрівник.
який прибув у сонячну систему, аби створити щось на кшталт останнього бастіону у війні із темрявою, котра уже оповила галактику. Власне, достойний уваги проект. Особливо для тих, хто полюбляє міксувати жанри та не цурається грати як в M M O R P G, так і в різні варіації шутерів. Ще й графіка на достойному рівні. Із недоліків, правда, можна відмітити, що гра з часом перетворюється на рутину із виконання щоденних завдань та грінду нового спорядження. Але до цього моменту ви вже встигнете награти не один десяток годин. А от неочікуваним відкриттям став free-to-play шутер Delta Force від китайських розробників Team Jade та Team Studio Group. Даний проект більше зосереджується на протистоянні гравців у режимі команди на команду чи дезматчів. Завдання таких місій складається або із захоплення ключових точок, або зі збору ресурсів. Загалом усе те, що ми бачили у серії Battlefield, але цього разу від китайців і безкоштовно. Проте не лише P V P єдиним, і нам дають ще й P V E режим, де ми в компанії рандомних гравців будемо воювати проти ботів. Окрім цих онлайн-активностей, нам ще й дали сюжетну кампанію, яку, правда, треба вантажити окремо. Це такий собі ремейк гри Delta Force Падіння Чорного Яструба, який виходив ще у дві тисячі третьому році. Проте даний ремейк від китайських розробників не лише базується на одноіменній грі, а ще й торкається сюжету фільму Падіння Чорного Яструба Рідлі Скотта, що в свою чергу був відзнятий за книгою Марка Боудена. Оце так жирний прошарок джерел. Стосовно ж безкоштовного шутера Delta Force, то китайські розробники зробили цікавий хід на перспективу свого проекту та видали гру не лише на П К та консолі, але й зачепили користувачів смартфонів. Причому достойну графіку вони намагалися зберегти на усіх ігрових платформах. А от бої хоч і нагадують звичні заміси в стилі Battlefield чи Call of Duty, але позбавлені їхньої атмосфери тотальної руйнації. Натомість усі декорації — це лише масивні перепони, крізь які не прострелити ні кулями, ні гранатометом. Зброя теж далека від того рівня, що відчувається у сучасних динамічних шутерах. Ну, тут нічого більшого я від free-to-play і не очікував. Проте, що здивувало, так це більш-менш стабільна частота кадрів, навіть у важких моментах бою. Цим далеко не кожна гра може похвалитися. Ось тут схиляю перед розробниками свою пухнасту голову. Так, кастомізація зброї, статистика бою та ще багато інших ігрових елементів ну дуже вже нагадують купу різних проєктів, що в якійсь мірі викликає відчуття вторинності. Однак, якщо ви запускаєте гру вперше, буквально тільки но придбавши новенький девайс, то це відчуття настане далеко не скоро. Попри вище згадані проекти, варто також зачепити кілька ігор, що достойні уваги. Але, як завше, надто акцентуватися на них ми не будемо. Тож переходимо до суті. Tera Online – M M O R P G від корейських розробників Krafton. Попри те, що гра вийшла ще у дві тисячі одинадцятому році, на даний момент Гра доступна лише на консолях. П К-реліз перестали підтримувати ще у дві тисячі двадцять другому, майже через кілька років після запуску мультиплатформи, чим засмутила чималу кількість шанувальників гри. На щастя, проект все ще підтримується гравцями на PlayStation та Xbox. Попри те, що гра вважається звичною азіатською ем ем о, вона має чималу низку переваг серед подібних проектів. Для початку це таргет-система ведення бою, де дуже важливо контролювати бойовий процес, а не тупо заклікувати босів та мобів скілами. Ну і своя унікальна атмосфера гри, яка затягнула величезну кількість гравців. Оскільки ми вже зачепили тему азіатських ем ем о, то не гріх згадати і про Genshin Impact від китайців із студії MiHoYo. Попри те, що гра виглядає як клон легенди про Зельду із сумішшю аніметянок, на ділі ж вийшов непоганий ар пі джі проект із ем ем о елементами. Тут ми маємо під контролем не одного, а відразу сквад із чотирьох персонажів, між якими можна переключатися в реальному часі. Олди зараз можуть згадати старий проект Demon Stone, що колись виходив за мотивами Dungeons and Dragons, де була схожа система керування між персонажами. Але при цьому Genshin має цікаве виконання стихій, комбінування яких дає суттєве посилення дамагу в бою. Власне, цікавий проект, достойної вашої уваги. Для шанувальників футбольних симуляторів Konami випустила у дві тисячі двадцять першому році переосмислену версію Pro Evolution Soccer, назвавши її eFootball.
Мін'є Єбатьківщини, мабуть, будуть наповнювати їбалами, і це точно забезпечить успіх будь-яких цифрових реформ, які впроваджує Зеленський і його оточення.
Та видавши на всі поточні ігрові платформи безкоштовно. Ну як безкоштовно? Донатний режим ніхто не відміняє. Так, у грі вистачає недоліків, але в якості free-to-play проекту суто для ознайомлення із жанром цього з головою вистачає. Граємо як проти ботів, так і проти команд, що знаходяться під керуванням реальних гравців. Просуваємося дивізіонами та у вільний час виконуємо щоденні завдання і збираємо нагороди. Власне, типовий free-to-play у всій своїй красі. Але для шанувальників футболу. Ну і наостанок не гріх згадати і про шанувальників аркадних перегонів. Якщо ви полюбляєте різноманітні проекти в цьому жанрі, то неодноразово чули про таких розробників, як Gameloft. Саме з-під їхнього крила виходила серія Asphalt. І саме вони випустили free-to-play гру Asphalt Legend Unite на всі поточні ігрові платформи. Хоча проект і вважається мультиплатформою, але з різних причин збереження не перенести з одного аккаунту на інший. Проте сама гра однозначно достойна вашої уваги, особливо якщо ви являєтеся фанатом серії Asphalt.
Згоден, цей проект зірок із неба не хапає, але здатний розважити кілька десятків вечорів. Так, достойних проектів ще багато. Хотілося б згадати і Warframe, і нашумілу нещодавно FragPunk, але хронометраж не гумовий і моя щелепа також не залізна. А тому лишимо незгадані сьогодні проекти для наступного випуску. Звісно ж, якщо дана тема вам сподобалася. Тож піднімайте пальці догори, лишайте коментарі під цим випуском і пишіть про безкоштовні ігри, які конкретно вас зачепили. Таких проєктів справді чимало. А давайте спробуємо скласти наступний такий список разом. Ну і не забувайте також підписуватися на канал та ділитися відео з друзями. На цьому наш випуск можна завершувати. Сьогодні ми справді розглянули чимало ігрових проєктів, які можна безкоштовно запустити майже на всі ігрові платформи. Так, вони далеко не ідеальні. Так, якісь із них можна вважати застарілими. Проте ці ігри все ще чіпляють і варті того, аби виділити на них вільний час. Особливо, коли немає змоги оплатити ті чи інші проекти. На цій ноті дякую вам за увагу та завершую випуск. Зустрінемося уже у наступних відео.